Головний тренер збірної України з вільної боротьби Руслан Савлохов побував у Коростені з робочим візитом, взяв участь у зборах тренерів Житомирщини. Основне питання зустрічі – обговорення реорганізації. Запропоновано створити Асоціацію спортивної боротьби Житомирської області.
Якщо ми не будемо тягнути на себе, якщо ми не будемо заявляти про себе, то про нас ніхто знати не буде. Чим більше ми тягнемо до себе, чим більше ми попрацюємо, за те, тим більше відоміше ми будемо.
Марія Власенко повідомила, що у Житомирі є приватний підприємець, який готовий підтримати ці починання, в тому числі і матеріально, у перспективі створення тренувальної бази, якою зможуть користуватись спортсмени з усієї області. За словами Руслана Савлохова, це дуже перспективна справа для Житомирщини.
Может быть, вам ваших учеников не надо будет уже никому не отдавать.
Ну и
Дальше Житомир. А это для тренера самый больной момент в жизни.
Також на зустрічі обговорювали хвилюючі питання тренерів з вільної боротьби та було заслухано звіт за минулий рік.